Привіт глядачам і підписникам мого каналу. 13 вересня 2022 року. На сході війна, хлопці вже мокнуть і мерзнуть в окопах. Уже деякий третій, мабуть, чи четвертий день іде дощ. Сьогодні трошки перестав, але мжичка така, мжичка сипле. Приїхав все-таки на грядку, не всидів вдома. Ну, щоб сказати, що в шокі, то не в шокі, але гарбузова грядка майже вся жовта. Уродило гарбузів на славу. Що я з ними буду робити, я навіть не знаю. Тут 25 соток цього продукту. Як це його весь зібрати, переробити, висушити. Тим паче, зараз така погода. Ось бачите, скільки гарбузів. Ну, руки не опускаються. Будемо щось робити. Будемо якось сушити, топити баню, піч в хаті, на черінь сипати. Ну, нічого не робити саме легше. А робити, то можна щось зробити. От такі справи. Ну, урожай конкретний. От там в зарослях цього ватника чи хлопка українського. Ватник якийсь там. Ай, не знаю, який він. Чи іранський, чи не іранський. Там теж жовто все, але там не видно. От такі справи. Так що шифенчик мій. Оцих прицепів я вже з того краю, вон там видно, там лисина трохи є, вже 5 прицепів вивіз. Скільки тут ще буде, я навіть не уявляю. От такі справи. Придеться, мабуть, звертатися до Сіні Сінявича за комбайном. Він придбав у цьому році комбайна, поэтому він козирний хлопець. А ми старим дідовським методом будемо їх рубати сокирою і пальцями видлушпувати це насіння. От такі діла. Всім здоров'я і мирного неба над головою. Будьте здоровенькі. Чудова природа, осіння, тихий ліс.